Всі ви знаєте, що коли ти знаходишся на високих вібраціях, тобі приходять гроші, кохання, достаток і все в тебе класно. І коли ти на низьких вібраціях, від тебе наче це все тікає. І як же ж зрозуміти, на яких я вібраціях? На високих і на низьких? Отож розберемо п'ять ознак, на яких ти вібраціях. П'ять ознак високих вібрацій. Тваринки завжди з тобою комунікують, підбігають саме до тебе, пестяться і хочуть, щоб ти їх погладила. Незнайомі люди підходять до тебе, посміхаються, питають, котра година, і якщо є вибір, завжди підійдуть до тебе. Твої рослинки ростуть, вони квітнуть, можна їх не поливати, воно наче все саме собою. В тебе завжди купа ідей, які щодня приходять тобі в голову, і ти просто загоряєшся і йдеш у світ їх реалізовувати. І останній пункт: ти відчуваєш тотальну довіру до світу, ти знаєш, що завжди прийдуть твої люди, ти знаєш, що в тебе завжди буде достатньо грошей, і ти відчуваєш стан кохання. І тепер поговоримо про п'ять ознак про низькі вібрації. Часто в житті до тебе приходять різні конфліктні люди і роблять хаос просто з нічого. Техніка постійно ламається, щось виходить з ладу, і в тебе завжди якісь підвисання і проблеми саме з технічними приладами. В тебе є головні болі, мігрені і якісь психосоматичні прояви. Ти тільки лікуєш одне, з'являється інше, потім друге, третє, п'яте і так далі. В тебе постійно губляться речі, ти постійно щось втрачаєш і не можеш це знайти. Гроші витікають з твого гаманця, наче через дірку, і ніколи там не затримуються. Ти в постійних боргах, доходиш до нуля, відкат назад, доходиш до нуля, відкат назад і так далі. І останній пункт – твій стан може бажати кращого. В тебе апатія, депресія, відсутність сил, відсутність будь-якої енергії, і ти просто не хочеш жити в цьому світі, ти не можеш знайти собі місця, ти не знаєш, хто ти і що тут взагалі відбувається. Саме про ці вібрації говорить нам один з законів Всесвіту. І для того, щоб ти тепер знав чи знала, як з ними взаємодіяти, як підвищувати свої вібрації, як отримувати все бажане від свого життя і жити в цьому стані постійно, а не хаотично скачуватись, да, трошки щось зробили, відкатились, зробили, відкатились. А щоб цей стан високих вібрацій був на постійній основі, цей стан щастя і любові, якого ми все так хочемо. Я створила інтенсив десять законів Всесвіту, де я розкажу, як працювати зі своїми вібраціями і розкажу ще дев'ять інших крутих законів, які тобі точно потрібно знати. Отож, дій сьогодні, заходь на інтенсив, тому що ціна буде тільки зростати.